Ось так відбувається притирка клапанів. Значить, поміняли направляючі клапанів. Обов'язково нарізали сідло клапана, тому що вже не совпадатиме. Нарізали три угла, притерли. Притираємо як? Намастили клапан пастою для, для притирки клапанів. Вставили на наш сверлильний станок і притираємо. Погляньте, так виглядає притерте сідло. сорок, п'ятно прилягання клапана сорок п'ять градусів, воно матове. Це означає, що клапан притертий. Ось так виглядає клапан притертий, ось так виглядає клапан не притертий. Ось і все.